Хочу бути з тобою.
Громада.
Батько! Батько, не кидай нашого імені на таку ганьбу! Я його дружина!
Покора чи боротьба?
Знайома картинка? Упевнена, що цей фільм ви не бачили. Натомість ви могли бачити цей. Обидві екранізації повісті Івана Франка по-своєму унікальні, адже зняті в різні часи, різними людьми при різних обставинах, а об'єднує їх сюжет. Логічно було б спочатку подивитись фільм тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а вже потім сучасний. Проте навряд чи я встигла вчасно вам це сказати. Сьогодні ми розглянемо обидва фільма крізь призму сучасності. Тож, ходімо проводити паралелі. Екранізація історичної повісті Леонідом Осикою знята в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Звісно, кіноіндустрія того часу ще не досягла сьогоднішнього рівня. Проте якість продукту дійсно вражає. Гра акторів, рухи камери, масові сцени. Фільм робить акцент на автентику, традиції та атмосферу. Його драматизм менший, а динаміка повільніша, ніж у кінопродукту, який ми ставимо на противагу. Це якраз приділяє більше уваги крупним планам, деталям, його драматизм сильніший, а динаміка швидша, тут більше трагедії та бойових сцен. Це Захар Беркут Ахтема Сеітаблаєва, також відомий як «Зринаючий яструб». Американсько-український кінопроєкт знятий в дві тисячі дев'ятнадцятому році за участі іноземних акторів. До речі, фільм знімали англійською, але дубляж зробили українською.
До того ж, у першому Захарі Беркуті все знято в природних умовах на території Тусканського заповідника. І хоча детальностей досить мало, приголомшує те, що в кадрі з'явився реальний ведмідь, з яким довелося домовлятися про потрібні дії, в той час як сучасна версія вразить вас своїми якісними спецефектами та графікою. Версія Леоніда Осики у більшості зберігає сюжет, який описав Іван Франко, проте деякі герої не відповідають словам автора. До прикладу, Тугар Вовк у повісті великий, серйозний, темпераментний та впливовий чоловік. Проте в фільмі він дещо іронізований, має образ такого поганого, невдачливого хлопчика, режисер ніби насміхається над ним.
Зніми шолом, все те в місці.
Чого від мене хочете? Мене судить?
Де князь Данило?
За Карпатами. У короля Бели. Випусти нас звідси.
На противагу цьому, екранізація дві тисячі дев'ятнадцятого року показує нам сильного, великого, грозного чоловіка, якого їсть гординя. Це вже не просто якийсь там чоловік, який думає лише за себе та намагається спасти свою шкуру. Це вже антигерой, якому ми повірили, якого реально можна боятися.
Я навчу їх єдності і повазі. І покажу, як керує справжній володар. Максим. Ага. І що ж Максим хоче у винагороду?
Я не хочу винагороди.
От і чудово. Усе додому.
Стійте, він має прохання.
Ну, звичайно. І військо наближається до нас. Спаліть їх.
Всі інші персонажі в версії Леоніда Осики виглядають більш м'яко, ніж у сучасному фільмі, крім одного – самого Захара Беркута. Вам не здається, що в першій стрічці він зіграний більш влучно? Можливо, через те, що Ахтем Сеітаблаєв зробив свого Захара молодшим? Останній багато чого змінив у сюжеті та динаміці фільму. Як мінімум сцену полювання, віче і навіть склад сім'ї Беркутів, лінію Тугара Вовка та його дочки. Видалені деякі ключові сцени, наприклад, розмова Мирослави та Максима про віру, а додано інші, наприклад, гуляння в честь Перуна, де Мирослава знайомиться з батьками Максима, а також де монголи беруть в полон жінок. Проте в цьому і є унікальність фільму. Ахтем Сеітаблаєв виразив своє суб'єктивне бачення цього фільму крізь призму сучасності. Він неодноразово робить посилання на воєнний конфлікт на час виходу фільму ще на сході України. Зверніть увагу на ці кадри. На одному з них крупно показана сцена передачі герба, який має форму двоголового орла. Дивно, так? А це справді герб монголів. А на другому показано оберіг Максима, який своєю формою нагадує тризуб.
Згадавши про воєнний конфлікт, відмічу, що такі події в країні стали частковим успіхом для фільму, адже така проблематика піднімається в фільмі Ахтема Сеітаблаєва і є актуальною як сьогодні, так і на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому. Проте поетичний Захар Беркут Леоніда Осики теж став успішним, адже вийшов він у розгар дисидентського руху, коли на часі була демократизація суспільства та боротьба за права та свободи людства, що теж проглядається в фільмі на прикладі устрою Тухольської громади. Однак, яким різним не було б бачення режисерів, якими б не були часи та умови зйомки обох фільмів, їм таки вдалося екранізувати та передати головну думку повісті Івана Франка – сила народу в єдності.
Батьки і браття, нинішня наша побіда – велике діло для нас. Чим ми побідили? Чи нашим оружжям тільки? Ні. Чи нашою хитрістю тільки? Ні. Ми побідили нашим громадським ладом, нашою згодою і дружністю. Уважайте добре на се. Доки будете жити в громадськім порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас.